Давайте сьогодні взагалі без якоїсь підготовки і розминки відразу до психіатрії. Росіяни взяли в полон керівника ГУР Кирила Буданова. Як вам новина? Про це заявив зет-терорист Пєгов. Слухайте, він написав, що Буданов захоплений і анонсував жорстке інтерв'ю із Будановим. Інтерв'ю щось ми чекали, чекали і так і не дочекалися. А всі анонси швидко повидаляли. Класичний кремлівський вкид лайна на вентилятор, я розумію. Це фейки, знаєте, з такого розряду, от що було, як казав <laughs> класик. Ці фейки живуть як метелик, фактично, один день. Їхня мета проста – підтримувати рівень ідіотизму серед росіян. І хоча б кілька годин на добу вони мали віру в перемогу. Імовірно, що і цей фейк закинули якось точково, аби підняти в атаку чергову м'ясну бригаду, аби котлети зраділи новині, розправили свої крильця і побігли лягати штабелями.
Суточные потери страны-агрессора почти достигают отметки в минус 1000 солдат в сутки. Согласно отчету британской разведки, среднесуточные потери российских войск в Украине в феврале этого года были самыми большими с начала полномасштабного вторжения.
Але ж, друзі, стоп, стоп, стоп! Про полон Буданова це лише частина історії. Спочатку зетники розтрубили, що начальника ГУР та головнокомандувача Сирського вбито ракетами. Вони запустили справжню карусель у соцмережах про це. Тобто, <laughs> за один день Буданова вбили, потім взяли в полон, і все це відбулося під Чугуєвим, який приблизно за 100 кілометрів від фронту. Уявляєте? Маю питаннячко, хто там Буданова брав у полон? Вони що, ДРГшників до ракет просто прив'язують? <laughs> Перечитали з барона Мюнхгаузена і вирішили повторити? Мовляв, Альошка, давай, садись на циркон. І кайданки не забудь, аби Буданов не втік.
Глава украинской разведки Кирилл Буданов попал в российский плен. К тому же второй раз за год. Такие фейковые сообщения вновь распространяют Z-пропагандисты.
Якщо порахувати, скільки разів росіяни в соцмережах вбили і Буданова, і Сирського, і Залужного, то можна подумати, що наших генералів день і ніч друкують на якомусь шаленому 3D-принтері. Повідомлення про ліквідацію представників вищого українського командування з'являються регулярно з 2022 року. В телеграм-каналах постійно звітують про загибель чи зникнення українського генерала.
Росіяни, що з обличчям? Це топ-питання інтернету сьогодні. Після того, як український військовий полковник, журналіст Анатолій Штефан, позивний «Штірліц», виклав у мережу недвозначне відео з головнокомандувачем Збройних сил. Протягом травня вороги розганяли меседж про поранення, хворобу і ліквідацію генерала. Але краще один раз подивитися відео, ніж слухати російське ІПСО.
Щиро дякую всім українцям. Разом ми обов'язково переможемо.
Що це таке і навіщо вони це роблять? Це цілеспрямована кампанія з деморалізації українських військових та цивільних, тобто нас з вами, шляхом провокування емоційних гойдалок. Цього разу це ще й частина, до речі, кампанії з нагнітання істерії щодо ситуації в Харкові. Фактажем орки взагалі не переймаються, вони просто беруть певні сюжети з голлівудських фільмів. І зараз я вам це доведу.
На мій погляд, найабсурдніший був, коли минулого року в черговий раз вони сказали, що мене вбили. Я з'явився і з'явилося фото, де я разом з послом Японії. І вони його, значить, розібрали і в мережі поширили це фото і з такими приписками, значить, тут у нього такий нахил, тут нема тіні, що це в нього, значить, там дві версії було. Перше, він ледве живий, у нього корсет стоїть, його просто як мумію тримають, тому і посол там підтримує, щоб не впав. А другий був варіант, що це взагалі голограма.
Голограма Буданова, так звана, була вимушена навіть особисто спростовувати цю маячню.
І скажіть, як ви пережили свою загибель, про яку говорили?
А, нормально. <laughs> Нормально.
Як думаєте, чому вони от поширюють таку інформацію?
Ну, де можна знайти логіку? Немає логіки в діяннях алкоголіка, є такий вислів, а тут ще й наркоман. Ну, про що ми кажемо?
Я от зараз бачу по ваших очах, друзі, що не вистачає трошечки десерту. Тримайте. Зеленський в Польщі сам на себе організував замах. І, на жаль, промахнувся. Потім корозія головного мозку досягла піку і новину трошки підкоригували. Насправді, Захід сам вирішив ліквідувати Зеленського, увага, щоб сховати кінці. Бо він або забагато знає, або вже всіх дістав, чи забагато вкрав. Росіянам дають навіть, бачите, можливість самим обрати мотиви Заходу. Як демократично.
Сейчас в связи с, скажем так, перестановками и очень смешной демонстративной борьбой с коррупцией в окружении Зеленского существует, как мне кажется, опасность, ну, как минимум, покушения на действующего президента.
Насправді, весь цей білий шум створили, аби прикрити провал російських спецслужб у Польщі. Серйозний провал. Нагадаю, 18 квітня Національна прокуратура Польщі повідомила про спільну з СБУ та Офісом Генпрокурора України операції, внаслідок якої затримали громадянина Польщі Павла К. За даними слідства, він працював на російську розвідку і передавав їй інформацію про заходи безпеки в аеропорту Жешув-Ясьонка, саме з метою підготовки замаху на Володимира Зеленського.
Чоловіка затримали на території Польщі. Зараз він під арештом. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Політичні вбивства та воєнні злочини – це простий Russian style. Цікаво, скільки їхніх криворуких агентів задвохсотились через те, що просто переплутали флакончики з новачком і одеколоном Саша.
Друзья нам давно уже советовали посетить этот прекрасный город.
Там есть знаменитый собор, Солберецкий собор.
Тож цьому фейку я ставлю 5 веселих гойд із 10. Щодо тупих фейків, Росія дійсно попереду всієї планети. І я нагадаю, друзі, аби не потрапляти на гачок ГБшників і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, смс та імейл, розсилки і, звісно, новини з маніпулятивними заголовками. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору.